Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Артилерія, дрони, міни-пелюстки, каби. Щодня херсонці стикаються із небезпекою потрапити під атаку російських військових. Для того, щоб жителі міста були готові надати належну першу допомогу як собі, так і іншому, у Херсоні регулярно проводять навчання. Організації збирають людей на тренінги, майстер-класи і навчають містян, як накласти турнікет, зупинити кровотечу та уберегти себе від вибухонебезпечних предметів. Олександр – волонтер Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України. У березні дві тисячі двадцять п'ятого, коли він на велосипеді повертався додому, його атакував безпілотник. Після отриманого поранення довелося ампутувати ногу. Зараз чоловік готується до протезування та продовжує допомагати людям.
Кинув той велосипед, забіг у якийсь двір. Е, В общем, там ділянка була е, під, під стройкою якогось дому. Да. Забіг, а е, там діватися було нікуди. Став возле забору, а він взяв і скинув.
Першу допомогу Олександр надав собі самостійно.
І перша думка, що в мене м, с- е, було, е, доповзти до велосипеда, е, тому що ногу перебило, в общем, на шкірі е, висіла ступня. Да, я доліз е, до велосипеда, достав аптечку, достав турнікет, е, сам е, себе перев'язав. І добре, що е, м, там рядышком е, був якийсь хлопець. І він е, позвонив у м, поліцію. Да?
Якби не своєчасне надання першої допомоги, то шанси вижити були б мізерні, розказує Олександр. Від великої крововтрати врятував турнікет. Для порятунку власного життя або допомоги іншій людині дії мають бути швидкі і чіткі. Досягти такого рівня вмінь надання першої допомоги можна, але потрібно регулярно практикуватись. Саме тому намагаються проводити навчання якомога частіше, розказує волонтер Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України Олександр Матвіїв. Чоловік двічі був поранений.
Їхав додому, надо мною завіз дрон. Я бросив ровер, перескочив на другий, на другу сторону вулиці, він все одно скинув, але мене догнала волна, я себе перещупав, пощупав, бачу кровотеча. Ну, наложив турнікет.
Олександр розказує, навички з надання першої допомоги отримав на тренінгах. Ці знання йому і допомогли не розгубитися і правильно зреагувати на небезпеку.
Дуже активно <clears throat> зараз скидують з мавіків це П Ф М.
Називається лепесток. Якщо ви її побачили, ні в якому разі її не потрібно до неї підходити і наближатись, тому що вона може вибухнути в будь-який момент.
На столі розставлені вибухонебезпечні предмети та дрони різних модифікацій. Військовослужбовці тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України організували заняття для представників міської молодіжної ради.
Тобто, якщо ви побачили він, сподіваюся, не буде так дронів і використовують їх Вартість.
Розповіли про небезпеку дронів, якими мають бути дії в разі виявлення снаряду, та вчили розпізнавати типи безпілотників за звуком.
Ну, тобто в нього такий завжди помірний, е, стабільний звук іде, тобто не йде таких якихось е, навантажень.
Учасниця тренінгу Віолета Михайленко каже, для неї ця інформація нині актуальна, оскільки почастішали випадки дистанційного мінування російськими військовими вулиць Херсона.
Мені це потрібно, так як ну, я знаходжусь в Херсоні, і міна може бути в будь-якому місці лежати, так я можу її побачити і буду розуміти, що це за міна і яку вона несе за собою небезпеку.
Наділи на руку, потягнули на себе. Підняли якомога вище. Якщо його неправильно зробити, турнікет не спрацює.
Друга частина тренінгу практична. Учасники навчаються надавати першу домедичну допомогу та накладати турнікет. Вероніка робить це вперше, говорить, вдалося не з першого разу. Дівчина каже, ці навички можуть знадобитися будь-якої миті.
Ну, багато дізналася про міни насправді, тому що е, до цього не сильно заглиблювалася в цю тему. Е, тепер відомо, які міни зазвичай переважають у нашому регіоні. А також тренінг із домедичної допомоги дуже цікавий, корисний. Навчили накладати турнікети.
Подібні тренінги проводять регулярно, розказує Денис на псевдокурган. Отримані знання допоможуть не розгубитися і швидко зреагувати на ситуацію, каже військовослужбовець.
Вони знаходяться в Херсоні, де ворог, на жаль, скидає вибухові пристрої саме на вулиці, де знаходиться цивільне населення. І ми хочемо донести, що саме їм потрібно знати і володіти, щоб не наражати себе на небезпеку.
Від правильного алгоритму дій у перші хвилини поранення у людини збільшуються шанси вижити або не втратити кінцівку, розказує тренерка з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України Наталя Шатілова.
Це надважливо зараз, тому що ми розуміємо, що в будь-який момент людина може потрапити в надзвичайну ситуацію, атака дронів або прильот. Немає зараз людей, які не під ризиком, які, ну, просто здається, що да, може мене там мене. Але такого не буває. Треба бути готовим.
На думку Наталі, просто прослухати лекцію, як зупинити кровотечу і подивитися в соцмережах відео недостатньо. Важлива, каже тренерка, практика. Навички необхідно довести до автоматизму.
Не завжди швидка може дістатися оперативно.
І кровотеча, якщо виникає внаслідок або поранення, або ампутації кінцівки, вона може бути критичною, масованою. Відповідно, у людини є від сорока секунд до двох хвилин для того, щоб надати собі допомогу. Тому ми запрошуємо на безкоштовні тренінги стосовно першої допомоги. Радимо і готові навчити для того, щоб ви себе почували більш-менш безпечно.
Тренерка говорить, що виходячи на вулицю, необхідно мати із собою турнікет та кровоспинні засоби.
Там, де якщо вона буде в сумці, інша людина в бретельці, або на поясі, тобто він в різних варіантах. Якщо є перев'язувальний матеріал, це турнікети, це бандажі або тиснуча пов'язка із підручних засобів, цього, в принципі, вже буде не гарантія, але шанс на те, що людина при обстрілі або при кровотечі ранах вона може вижити. Не можна носити турнікети десь там в аптечці, в автівці, десь в офісі. Чому? Тому що вони там не допоможуть, на жаль. Треба, щоб вони були або на сумці, або в, на, десь на одягу, або на поясі. Да? І оце дуже важливо. Чого ми не радимо в аптечці? Медикаменти. От медикаменти ми не рекомендуємо. В принципі, ми кажемо про те, що перша допомога – це не про медикаменти, це не про медичні препарати. Тому що наша задача яка? Людину стабілізувати і відправити до медичного закладу.
Для херсонців, каже Наталя, програма мінімум, хоча б одне відвідування тренінгу з надання першої допомоги і носіння турнікету. Російська армія продовжує обстрілювати правобережну Херсонщину. восьмого вересня у Дніпровському районі Херсона через артобстріл та атаку дроном поранення отримали дві жінки та чоловік. У центральному районі міста з пораненнями шпиталізували жінку. У ніч на дев'яте вересня під обстрілами була центральна частина Херсона. Зайнялася пожежа. Згоріли торговельні кіоски на міському ринку. За інформацією керівника міської військової адміністрації Ярослава Шанька, поранених немає. Почастішали випадки дистанційного мінування вулиць. Російські військові розкидають у житлових районах міни-пелюстки. Від початку вересня до лікарні доставили трьох поранених, серед них тринадцятирічний хлопець. Зранку десятого вересня на виїзді з Берислава на міні підірвалась евакуаційна машина. Загинув поліцейський. Поранені ще двоє правоохоронців та двоє цивільних. Цього ж дня під обстрілами був Дніпровський район Херсона. У багатоповерхівці пошкоджені понад тридцять вікон. одинадцятого вересня російська армія атакувала два навчальних заклади у середмісті Херсона. У першому поранений охоронець установи та пошкоджена будівля. У другому вибиті близько двадцяти вікон, пошкоджені двері. дванадцятого вересня у Херсоні розпочався двадцять сьомий міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврія». Цього року він пройде під гаслом «Театр там, де ми є». У рамках відкриття зібрався колектив театру. Вони вийшли на вулиці з прапором. Одночасне відкриття відбулося і в Миколаєві, де буде проведена більша частина заходів. Також театри-учасники гратимуть на сценах і в своїх містах.
Для глядачів підготували п'ятдесят сім вистав та п'ятнадцять подій літературної та музичної сцен, а також дев'ять заходів в межах освітньої платформи. Мельпомена об'єднає митців з двадцяти одного міста і чотирьох країн – Кіпру, Німеччини, США й України, і триватиме до двадцятого вересня.